Як забити кальян на грейпфруті? Ви все ще тут? Який нахуй грейпфрут?
Блін, ну кращої нагоди для цього відео могло й не бути. Відрізаємо кришку, вирізаємо серцевину, робимо чвак-чвак, робимо криничку наскрізь грейпфрута. Беремо такий чарівний аксесуар від Embery та вставляємо. Це щоб тютюн не провалювався. Маршот Зодіак. Грейпфрут Space Tea. Верхушка. Приміряли, закріпили. Робимо пшик. І чекаємо хвилинку-дві там в дотик. Дякую компанії Embery, що повернули мене на початок мого блогу, там, де я грався з цими фруктами, чашечками. Це прикольно. Чи замінить це справжню чашу? Ні, ніколи. Але пограти щось, побудувати – круто. Гарного вечора! А з вами був Tobacco Kings.